Так, ось так у нас вийшло в кінці робочого дня. Загальні розміри п'ять вісімдесят на два вісімдесят. Габарити будуть по сто міліметрів на сторону. Це буде шість на три метра. Каркас у нас профільна труба вісімдесят на сорок. Пішло її сюди метрів сто. Ми брали сразу на дві битовки, вроді було двісті метрів цього. І пішло у нас шістдесят на сорок профільної труби, теж в районі сто метрів на одну битовку. Ну, але тут дивіться, підлога у нас із профілів, і тому такий розход профіля по метражу. Сендвіч у нас виходить тридцять, вроді так, тридцять євро квадратний метр. Це якийсь пур чи пір. Не знаю, от дивіться. Опа. України, номер телефона. Упс. Фірма. Досить непоганий. тридцять євро квадрат. Ну, це сотка товщина. Можна собі брати дешевший. вісімдесят-шістдесят міліметрів. Як він виходить, виходить суперово по розмірах. Того, що у нас виходить, кришний іде метровий, шість штук. У нас виходить це для даху. п'ять штук у нас виходить для стіни. Вони йдуть метр п'ятнадцять, вони трошки, трошки, трошки ширші. І якраз у нас одразу виходить, що не потрібно не різати нічого. Так совпалося. Бокові стінки потрібно різати. Буде. От туди вставку і туди вставку. Ціни рахуйте. двісті метрів профіля, сто метрів вісімдесят на сорок, сто метрів сорок на шістдесят. Чи можна зробити з усього сорок на шістдесят? Можна. Якщо його не рухати, не возити, не носити. Можна зробити із профіля сорок на шістдесят. Стінка бажано би три міліметри. Може піти і двохміліметрова стінка. Того що саморези оці, якими ми крутимо, саморези, у двохміліметровій стінці просто може стінку вирвати і не буде тримати, потрібно буде пересверлювати. Ось так. Ще один день і подивимося, що вийде у нас.